Знаєте, я зараз е, саме в процесі знімання відео сьогоднішнього і якось трошки відчула таке, знаєте, хвилювання трошки всередині, такий страх. А що, якщо там взагалі нічого нема в тій шафі толкового? Е, знаєте, з якої сторони це таке, думаю, боже, це ж навіть показати не буде що, правда? Е, хоча, хоча не знаю, ну в чомусь ходжу кожного дня, так? Добре. Ну, в такому разі себе заспокоїла, щось там та й все-таки є. А з другої сторони, я така думаю, хм, це ж все одно можна в цьому позитив знайти. Якщо там нічого немає толкового, то це означає тільки що дуже багато гарних покупок, так? Тобто мені треба обновити просто буде цей гардероб. Ой, підозрюю, що буде багато покупок. Ой, підозрюю, що буде багато краси. Ну так, сказала краси, але ви знаєте, з цим трудно, так? Може, на початку будуть помилки, багато помилок, е, буде це може виглядати не, не відразу як найкраще, але я думаю, що з вашою допомогою, з вашими коментарями, що ми дійдемо і повибираємо саме те, що буде пасувати. І, і знаєте, що я так подумала, це ж мені треба на всі, на всі випадки життя добрати, так? Угу. Так, ну, нас чекає багато роботи. Ідемо.